На берегах Стугни люди селилися ще з прадавніх часів. Археологи знаходять тут поселення доби Трипілля та скіфські пам'ятки. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році за волі Володимира Великого постає фортеця Василів, південний щит Києва від степових нападів. Фортецю обводять земляними валами і ровами, а весь південний підступ до Києва підсилює давня система оборонних земляних споруд – Змієві вали. Їхні фрагменти й сьогодні простежуються на Київщині, зокрема на Васильківщині. Василів стає надійним форпостом на торговому шляху з Києва до Європи, осередком ремесел і торгівлі. У тисяча триста шістдесят другому році, після вигнання татар із Києва, ці землі приєднуються до Великого князівства Литовського. Проте кримськотатарські напади час від часу тривають. У записах тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року Васильків згадується як спустошене селище.